Доброго дня! Ви на каналі Garage Rental, і ось все, що потрібно знати про Aputure шістсот C. Прилад іде у зручному кейсі на колесах. Що по комплектації? Сам прилад, рефлектор, кабель живлення, сигнальний кабель, блок керування і кріплення до блоку керування до C-стенду. До речі, дуже зручна штука, коли ти не полюбляєш безладу на знімальному майданчику і не хочеш, щоб хтось перечепився через нього. Все ж таки безпека на першому місці. А тепер про головне. В основі приладу лежить велика R G B W W матриця, що виробляє велику кількість тепла. Яєшню, звісно, не посмажиш, але і опіки можна отримати. Байонет Bowens дозволяє використовувати велику кількість модифікаторів світла, з таких як Fresnel, Light Dome, Spotlight і Lantern. А комбіноване кріплення Baby Pin дає змогу встановити прилад, куди вам заманеться. Головне, не забувайте про кей-гріпа. Щодо технічних характеристик, то всю інформацію ви зараз побачите на своєму екрані. Давайте розглянемо баласт поближче і що він нам може запропонувати. Екран, Ethernet, U S B для оновлення прошивки, D M X-порти, порти живлення, активне охолодження і V-mount плейти. V-mount плейти тут, до речі, два. Діапазон кольорових температур від двох тисяч трьохсот до десяти тисяч кельвінів з можливістю регуляції по мадженті і зеленому. На додаток до широкого діапазону C C T світло є повністю кольоровим, з високими показниками C R I та S S I, триста пресетів гелевих фільтрів. Регулювання частоти для зменшення мерехтіння до двох тисяч кадрів за секунду. Цю фічу зацінять любителі дуже повільних кадрів. п'ятнадцять вбудованих світлових ефектів. Приладом можна керувати за допомогою Sidus Link, Ethernet, а п'ятиконтактний роз'єм X L R дозволяє вам налаштовувати світло за допомогою додаткової панелі D M X з шістнадцятибітним керуванням. Тож в підсумку, ми маємо потужний R G B прилад з великим спектром застосування для будь-яких освітлювальних задач. А для того, щоб взяти це диво з собою на майданчик, достатньо бути нашим клієнтом та написати менеджеру. Став вподобайку, підписуйся на канал, далі буде.